Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачний домашній кетчуп, рецептом якого зі мною поділилась моя підписниця. Мені дуже сподобався цей рецепт. Всі кетчупи, які я готувала до цього, мені не подобались на смак, ні з крохмалем, ні з якими загущувачами, а цей натуральний, дуже смачний, густий та навіть підійшов моїм дітям. Основа кетчупу – це, звичайно, помідори. Вони повинні бути м'ясисті. Помідор мені потрібно 4 кілограми. Їх я помила та розрізаю на шматочки, вирізаючи із них місце плодового кріплення. Помідори розрізаю на 4 або 2 частинки, в залежності від розміру, та перекладаю у кастрюлю з товстим дном. Також для кетчупу нам потрібно 400 г цибулі та 300 г перцю солодкого. Цибулю я розрізаю на 4 шматочки, так як дуже дрібнити в цьому рецепті сенсу немає. Перчик також я очистила і нарізала на менші шматочки. Все висипаю до помідор в кастрюлю і сюди ж додаю 3 столових ложки солі. Також, звичайно, до кетчупу нам потрібно додати одну головку часнику для повного контрасту смаку. Відправляємо кастрюльку на вогонь та чекаємо, поки маса закипить. Як тільки маса закипіла, зменшуємо вогонь на середній та без кришки уварюємо всю цю масу впродовж 3 годин. Не хвилюйтесь, що це довго, ви можете займатися своїми будь-якими улюбленими справами, а кетчуп буде варитись. Періодично, звичайно, його треба перемішувати, щоб він не підгорів. В мене пройшло 3 години і ви бачите, як уварився кетчуп. Далі я беру погружний блендер і всю цю масу пробиваю блендером. Звичайно, після цієї маніпуляції залишаться кісточки, але ми їх пізніше позбавимось. Кетчуп ми перебили, ось така виходить консистенція. Якщо бажаєте, звичайно, можете залишити і так. Але щоб це був натуральний кетчуп, треба взяти сито та процідити всю цю масу через сито. Так як маса перебита блендером, то перетирається через сито все дуже легко. Ось скільки відходів в мене залишилось. Майбутній кетчуп я переливаю знову ж таки в кастрюлю з товстим дном і тепер необхідно додати сюди спеції. Кількість приправ я скоригувала за своїм смаком, додаю пів чайної ложки кориці, 4 гвоздики, пів чайної ложки гострого перцю, 1 чайну ложку приправи до шашлику та 250 г цукру. Перемішую всю цю масу та відправляю її знову на вогонь. Чекаємо, поки кетчуп закипить, та варимо його на середньому вогні 30 хвилин. Звичайно, все це робимо без кришки, щоб зайва рідина випаровувалась і кетчуп ставав більш густіший. Коли він проварився 30 хвилин, додаємо сюди 150 мл 9% оцту, все гарненько перемішуємо і залишаємо варитись іще 10 хвилин.
Після цього розливаємо наш кетчуп у простерилізовані баночки, наповнюємо їх повністю, закриваємо простерилізованими кришками та закручуємо звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 4 півлітрових баночки та ось така піалка на дегустацію. Спробуйте цей рецепт та поділіться зі мною своїми враженнями. Смачного!